Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Дорогі во Христі, я щиро вдячний всім тим, що моляться разом з нами. Дякую вам за ваші щирі і добрі молитви. Дякую за те, що ви перебуваєте разом зі мною на цій, як найкращій наземній молитві, це є літургія, служба Божа. Я щиро вдячний всім жертводавцям. Дякую вам, нехай Господь Бог прийме вашу пожертву. Дуже вам щиро дякую. Христос воскрес! Отче Василю, коли священник радить іти до психолога, а де ж порада? Ваші науки, проповіді корисні, навчальні. Дякую за оцінку, пане Іван. І коли священник радить іти до психолога, ну, розумієте, я рахую, що це дуже розумний священник. Дуже. Я таке дуже поважаю. Я так само, коли людина до мене приходить і каже, там якісь у неї щось там десь там болить, отче, ви помоліться, бо в мене щось там болить, там, де я їй кажу, ідіть до лікаря. Я буду робити своє, молитися, а лікар хай робить своє. Тобто до спеціаліста. Я завжди підтримую, якщо священник чує, що є дійсно психосоматика, так, є якісь проблеми з психотерапії. Священник відчуває, що він може недостатньо справитися, да, чисто з тим, щоб вирівняти людину цей психічний стан, до спеціаліста. Дуже добре. Я взагалі кажу, що молодець. Так. Бо є такі священники, наприклад, що кажуть, він такий мудрий, що він сам себе може справити. Ми люди, ми не є досконалі, ми можемо десь чомусь помилятися, можемо десь чомусь не справитися. Я взагалі є прихильник того, що завжди треба звертатися до фахівця. І підхід для лікування людської душі і людського тіла я все-таки підтримую комплексний. Хай лікарі роблять своє, психологи своє, психотерапевти своє, психіатри своє, священники своє. Бо психолог, саме термін, так, складається з двох слів грецьких – психе і логос. Психе – це душа, а логос – це слово або наука, так? Наука про душу, або слово про душу, або лікування душі словом. Так? Коли ми говоримо про священника щодо душі, то тут він якби головний хірург, так? Самий главний. Бо він Користуючись божественною благодаттю, яка все наповнює і все доповнює, лікує людські душі силою Ісуса Христа. Не силою священника там, Петра чи Івана чи Василя, а силою Ісуса Христа. Він просто має оту юрисдикцію. А психологи, вони мають справу з психосоматикою, психіатри мають з серйозними психічними порушеннями, куди вже треба втручатися не просто медикаментозно, а в принципі ламати те, що вже збудоване, і вибудовувати, рятувати людину, вибудовувати щось нове. Тому я завжди за те, <clears throat> щоб йти до фахівця. Дуже добре.